Закінчується такий, так би мовити, довгоочікуваний термін, який президент Сполучених Штатів Америки відвів для Росії для досягнення перемир'я у війні проти України. Ну і він ще все ж таки розмірковує над тим, як і чи варто взагалі карати правителя Р Ф Володимира Путіна, якщо Москва не виконає свій ультиматум. Тож хотілося б заслухати вашу думку, чи будуть все-таки сьогодні реальні зміни по відношенню до Р Ф і чи будуть запроваджені санкції в тому об'ємі, про який говорили напередодні?
Ну, ви знаєте, наразі виглядає так, що це питання Трамп знову переносить. Ну, принаймні із тих заяв, які ми бачили за останні години, саме години, тому що тут дуже все швидко змінюється, і, по суті, одна новина виникає одразу після іншої, або вони взагалі накладаються, плюс ще поява різних інформацій з різних джерел, ну, скажімо так, десь в Білому домі чи десь, скажімо так, в інших місцях. Тобто, по суті, можна сказати так, що а, Трамп давав цей ультиматум до зустрічі а, Віткова і Путіна. А після цієї зустрічі, а, виходячи з того, як вона відбулась, виходячи з, ми вже чули цю ідею тепер зустрічі а, Трампа і Путіна, можливо, а, Трампа, Путіна і Зеленського, складається враження, що Трамп тепер готовий перенести а, свої дедлайни. І я вчора, наприклад, бачив, що він, власне, натякав, що він не задоволений. Він знов повторював цю фразу, яку він говорив останнім часом, але при цьому дав зрозуміти, що поки не буде вводити, наскільки я зрозумів, санкції проти Росії з розрахунком, що все стане зрозуміло після оцих тепер вже зустрічей, які заплановані на найближчий час, власне кажучи. Тому, як мені здається, наразі виглядає так, що цей дедлайн переноситься. Але тут є теж інший цікавий момент, а саме те, що після зустрічі з Вітковим і Путіним Трамп ввів санкції щодо, ну не санкції, а тарифні оці моменти щодо Індії. Да, і на перший погляд плюс двадцять п'ять відсотків на російську нафту. І на перший погляд це нібито не має прямого зв'язку, але насправді має. А я поясню чому. Тому що, по-перше, ці тарифні моменти, тобто це буде означати, що в цілому на всі товари Індії тепер будуть плюс п'ятдесят відсотків. Ну, тобто, по суті, це означає, що Трамп натякнув Росії, що, власне кажучи, її питання санкційне, воно підвішене. Тому що оці безпосередньо тарифи, вони не будуть введені прямо сьогодні, вони введені будуть в середині вересня місяця, якщо не помиляюсь, вісімнадцятого вересня, вони почнуть діяти. І от, по суті, ми тепер бачимо, що Трамп якоюсь мірою, на прикладі Індії, окреслив часові рамки. Тобто, власне кажучи, до вісімнадцятого вересня ми можемо казати, по суті, є лаг часу, я так розумію, переговорів, які а, можуть тривати. І якщо, власне кажучи, нічого не вирішиться, то після Індії, тобто Трамп не відмінить е, ці обмеження, ну, тобто тарифні бар'єри, які він ввів на російську нафту щодо Індії, і тоді, насправді, слід очікувати і появи е, санкцій щодо Росії. Оці сто відсотків мит, про які ми, ми чули з боку Білого дому для тих країн, які купують або продовжують купувати російську нафту. Тобто, грубо кажучи, на прикладі Індії ми бачимо, що а, Трамп натякає, що вже це не буде просто відкатом назад, мені здається. Тобто, от не просто так він ввів ці тарифи саме в день зустрічі Віткоффа і Путіна. Тобто він натякнув, а, що а, Путіну, що дивися, я ввожу проти Індії а, ці тарифні а, бар'єри, і це натяк про те, що вже відкатити назад як, ну, не вийде. Тобто, тобто вже такої віри як такої в те, що просто-напросто щось далі буде, якісь позитивні результати, як хоче Трамп отримати в переговорах, вже немає. Тобто Трамп натякає, що у нього є інструменти і вони готові, власне кажучи, ці інструмент, інструменти використати. Ну от Індія в даному випадку, як це не парадоксально, виглядає прикладом того, що а, шлях, ну, запущений. Грубо кажучи, а, я б сказав би, а, знаєте, як от в комп'ютерній грі а, Трамп додав Путіну трошки часу, а, ну десь приблизно до вісімнадцятого вересня.
Так, дійсно, ви вже розпочали говорити про зустрічі, про те, що після них дещо інколи змінюється, якось, до прикладу, після зустрічі зі Стівом Віткоффом, так? Ну і зараз з'являється така цікава інформація про те, що в Білому домі знову і знову планують тристоронню вже зустріч Трамп, Зеленський і Путін, яка може вже відбутися начебто наступного тижня. Про це дописують джерела Суспільного. Хотілося б заслухати вашу думку, як ви вважаєте, після всіх цих ультиматумів, після всіх цих телефонних зустрічей, очних зустрічей, чи можуть бути якісь позитивні результати для нашої країни після цієї, знову ж таки, зустрічі? Чи може вона взагалі відбутися і як саме вона може пройти, як ви вважаєте?
Дивіться, ну тут, по-перше, важливий момент, якщо так говорити, це те, що, по суті, помітьте, питання зараз фокусувалося на тому, чи готова Росія виконати чи не виконати, да, і певні кроки, пов'язані з зупинкою вогню. Насправді, я хочу сказати, що це вже є певною мірою нашим досягненням. А, тому що я просто нагадаю, що попередньо ці місяці таке складалося враження, і Росія робила все а, різними способами, да, щоб показати адміністрації Трампа, а, що питання не в ній, що питання в нас, що а, Київ не хоче переговорів, що Київ не хоче а, зупинки вогню і так далі. Вони постійно поширювали ці меседжі скрізь, на різних майданчиках і так далі. По факту зараз ситуація так складається, навіть от коли ми бачимо, як Трамп реагує, що, по суті, Трамп тепер звів ключове вістра свого вогню на Росію. Да? Тобто, по суті, відбулася певна еволюція, я б так сказав, позиції Трампа.
А, тобто він, власне кажучи, тепер в публічній площині вже не може просто-напросто, ну, розповідати, що проблема в нас, от зараз є сенс там вплинути на Київ, і Київ на все погодиться, і, і, і проблема в цьому, що Київ на щось не готовий погодитись. Наскільки я зрозумів, Трамп і його адміністрація зрозуміли, що, власне кажучи, просто надавивши на нас, війна ще не, це не означає, що закінчиться війна, власне. А, тобто вони зрозуміли, що Кремль продовжує виношувати свої плани, пов'язані з розширенням власного впливу, закріпленням за собою окупованих територій і так далі, і що Кремль, по суті, не готовий зупиняти свою військову машину. Тобто, що, тобто, що проблема тут не в нас. Плюс я ще раз відмічу, що і мені здається, що тут досить зіграло свою роль, тут ще декілька таких факторів, чому Трамп так змінив а, свою позицію. Зараз я скажу про а, зустрічі. Ну, по-перше, дуже важливий момент був а, те, що на публічному рівні, а, десь починаючи з травня місяця, офіці... офіційна позиція України була в тому, що ми готові а, на зупинку вогню. Тобто, якщо Сполучені Штати Америки готові, власне кажучи, цю тему пролобіювати і все зробити, щоб її реалізувати, то ми готові пристати на цю позицію з урахуванням безпекових моментів і так далі. І плюс за участі європейських країн. Це теж важливо, тому що Росія постійно намагалася якби Європейський Союз випхати з будь-якого переговорного формату. Наразі ми бачимо, що і на рівні радників, от ті перемовини, які велися вчора, і на рівні, власне кажучи, лідерів європейських країн, вони постійно тут присутні в розмові. Тобто навіть коли Трамп, наскільки ми можемо зрозуміти, спілкувався з Володимиром Зеленським після вже зустрічі з Путіна і Віткова, то там також на зв'язку були, якби як конференція, там на зв'язку були і представники європейських країн, тобто країн Європейського Союзу, потенційно Британія, тобто, грубо кажучи, вони були теж проінформовані про те, що там було. Тобто тепер вже виходить, ми тут сприймаємося як частина Європи, да? Тобто ми разом тут в цих переговорах, тобто ми не одні, а Росія дуже хотіла, щоб ми були тільки одні. І плюс, власне, я думаю, мінеральна угода, яку так теж багато критикували, хто розповідав, що це не потрібно і що вона нам нічого не дасть, по суті, вона нам дала. Да? Тобто сам факт, по-перше, її прийняття конституційною більшістю, нагадаю, і «Слуги народу», різні групи голосували, ви, наприклад, голосували, і це тоді вже подавалося як шлях до миру, шлях до того, що Штати залишаться в переговорах, і шлях до економічних е, взаємодії е, з, зі Штатами. По суті, це теж вплинуло на Трампа. Тобто Трамп зрозумів, що він може це подати і своєму виборцю, що, бачите, на відміну від адміністрації Байдена, я допомагаю Україні, але з вигодою для Штатів. І тому він залишився в переговорах.